Назвати.
Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня! З вами в ефірі я, Юлія Гончар, і в нас триває проект онлайн-подій у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проект громадських організацій з України, що відбувається також у партнерстві з, інформ... з громадським простором. Сьогодні ми продовжимо в ефірі цикл гендерних дискусій «Гендерні стереотипи за і проти». І з нами в ефірі партнери з різних громадських організацій, а зокрема, пані Ірина Таран. Представтесь, будь ласка, пані Ірина.
Доброго дня, місто Пирятин, громадська організація «Жіноч... «Жіночі ініціативи», Полтавщина.
Дуже дякую. Пані Наталія Кириченко.
Добрый день, город Судак, Ассоциация малых отелей Крыма.
Дуже дякую. А, пані Світлана Ходакова.
Доброго дня. Об'єднання громадських організацій «Відкрите суспільство», місто Вінниця.
Дуже дякую. Незмінний випусковий редактор Анна Кохан.
Город Евпатория, Институт развития креативных технологий и Мас Медиа. Всем привет.
А з нами міжнародний експерт із самого Страсбурга Андрій Федосов.
Добрый день, Андрей Федосов, эксперт по правам человека, Украина, Франция.
Дуже дякую. І до нас також приєдналася пані Світлана Саламатова, організація ай сі ей Україна, яка буде разом в чаті, ми будемо озвучувати її точку зору. А ще раз нагадую, з вами я, Юлія Гончар, місто Черкаси, громадська організація «Славія». І ми продовжимо обговорювати гендерні стереотипи. І сьогодні, зокрема, будемо говорити про те, чи справді молодість і краса жінки є головною запорукою її щастя. Отже, що думає з цього приводу, перш за все, чоловік, хочу спитати. А, пане Андрію, ви в нас один, скажіть, будь ласка, чи це правда? І як виглядає ця ситуація з, з Європи? Будь ласка.
Ну, дивіться, смотрите, начнем с того, что независимо, кто это, мужчина и женщина, все равно должны выглядеть хорошо. А вопрос в следующем, какие возможности у женщины в Украине, у женщины в Европе или во Франции за собой ухаживать, следить. А на те пособия зарплаты, которые есть в Украине, поверьте мне, следить за собой очень сложно. И временами, глядя на украинских женщин, я вспоминаю фильм «Служебный роман». Если кто-то его смотрел, у Веры оклад секретарский, на туалет сплошь заграничный. Как ей это удается, загадка. Вот так и наши женщины умудряются скромными окладами за собой ухаживать.
Угу. Так, дякую. Отже, Франції в жінок є набагато більше можливостей для цього, як я зрозуміла. Я хочу озвучити точку зору пані Світлани Саламатової. Молодость и, молодость и краса женщины не есть гарантия счастья. Как раз чаще всего бывает так, что красивая, молодая и умная женщина ощущает себя абсолютно несчастной и нереализованной. Ось, як ви гадаєте, як би ви це прокоментували, пане Андрію?
Ну, смотрите, а, учитывая этот комментарий, скажу, что все зависит в первую очередь от э, девушки, женщины.
Чи-
А не стоит забывать, что как себя человек ведет в обществе, так его воспринимают, да? Если женщина не может себя реализов- реализовать в полном объеме или хотя бы частично, то в первую очередь нужно посмотреть на свои действия, почему она себя не может реализовать в том или ином обществе и что для этого нужно сделать.
Мгм.
А, начнем с того, что на сегодняшний день не только женщины, но и мужчины не могут себя реализовать в Украине, и не только в Украине. Вот. И если мы хотим что-то изменить, то нам нужно начать менять себя.
Мгм. Так. Мгм. Дуже дякую. А, женщина обязательно должна себя ощущать, чувствовать и ощущать. Она должна чувствовать себя в обществе гар-, гармонично, продовжує Світ-, пані Світлана Саламатова. Дуже дякую за її активну участь. Отже, е, зараз ми дійшли до того, що і жінки, і чоловіки мають, а, виглядати належним чином і відчувати себе належним чином в суспільстві. А, пані Ірино, як ви гадаєте, наскільки це можливо в нашому суспільстві і наскільки це важливо в нашому суспільстві? Будь ласка.
Я цілком погоджуюсь із думки пані Світлани, яка говорить про те, що в першу чергу жінка повинна відчувати себе комфортно в тому чи іншому середовищі. І в мене ще більш таке питання, що таке щастя? От питання молодість і краса жінки є головною запорукою щастя. Що таке щастя? Тому що воно може бути жіноче щастя або щастя в загальному, в кожного щастя своє. Ну, взагалі-то, як, як на мене, то молодість і краса, вона, ну, не є головною запорукою щастя.
Угу, дякую. А пані Наталя? Угу, так, зрозуміло.
Є багато інших чинників.
Так. Угу. Пані Наталя.
Я по этому вопросу думаю, что, конечно, молодость и красота – это вещи, которые проходящие, а комфорт и успешность – это, в общем-то, те вещи, над которыми надо работать, скажем так. Поэтому я не считаю, что именно красота является успешностью или как запорукой.
Угу.
А,
Залогом.
Так, пані Наталя, я тут, я хочу озвучити з чату також, що пані Наталя, яку тільки що ми чули, вона займається йогою, плаванням, верховою їздою, бізнесом, засоби масової інформації, громадською діяльністю, ще вивчає грецьку і китайську мову.
да, да, да.
Отже, зрозуміло, чому вона говорить, що <laughs> саме лише молодості і краси мало, та? От людина реалізовується в дуже багатьох сферах. Пані Світлана Ходакова.
Не, ну это все, это все замечательно, просто это счастье не приносит и реализации.
Угу. <laughs> І все одно цього, і все одно цього замало, так? Треба ще щось вигадувати.
Ну, я, пере, я, я, я перепрошую, вельми шановні паняночки. А, но насчет счастья, смотрите, у каждого свое понятие, что такое счастье, у каждого свое определение понятия, да? А, допустим, нашим депутатам два миллиарда в кармане, они еще не счастливы, потому что им нужно три миллиарда, да?
Угу, так.
А какой-то пенсионерке буханка хлеба – это уже счастье, поэтому этого тоже не стоит забывать.
Угу, так, а крім того, пан Андрій написав, що молодість – це той недолік, який з роками проходить. І, ну, я думаю, краса теж е, можна сюди додати.
Угу.
Пані Світлана Ходакова, як ви гадаєте щодо цього стереотипу? І взагалі, я-, як ви оцінили його вплив на суспільство, те, що цей стереотип існує?
Я останнє не, не розчула питання останнє.
Ну, якби ви оцінили вплив на суспільство, те, що в суспільстві є, є такий стереотип, так.
Як оцінює так?
Угу.
Ага, дякую, Юля. Справа в тому, що зараз у нас превалює матеріальні цінності в нашому суспільстві. Світ стає більш все матеріальним, більш цінності більшості частини суспільства, вони є в першу чергу, ну, як вважають, знову ж таки, можливо, це стереотипно вважають, матеріальними. І е, красота часто розцінюється як жінками, так і чоловіками, як категорія е, ресурсу жінки, <laughs> да, і його доходності. І е, ми споглядаємо конкурси краси, які е, стають з кожним роком все їх більше і більше, а учасники все молодшими і молодшими. Да? І чого так від... Це, напевно, окрема, е, окрема, <laughs> окрема тема для окремої розмови.
Угу, так, чую. Так, тобто краса така стає ніби об'єктом продажу, так, маніпулювання і, ну, йде перегнання таке.
Продажу, так, так, так. Це стає об'єктом продажу, об'єктом, тобто ресурсом, але воно ж, людина, вона схильна, ну, якби, наїдатися, да, на, на російській мові. І вже її не, до, не задовольняє ті конкурси краси, які були раніше. То, і вони постійно оновлюються. І часто ми бачимо, що учасники стають все молодше і молодше. І ми вбачаємо, що вже дівчатка маленькі стають об'єктами цих конкурсів краси. Про що це говорить?
А, я
Да?
Угу. Будь ласка, пане Андрію.
перепрошую, дивіться, вельмишановні жінки. А, справа в тому, що а, з, з пливом часу, ну, со, со временем начали меняться просто человеческие ценности. Если раньше, когда еще я воспитывался, да, живя в Украине, а, меня воспитывали в духе, что женщина – это берегиня, це матір, яка, яку, яку треба поважати, любити, шанувати. Сейчас совсем другие ценности, и я считаю, что это недоработка наших преподавателей и непосредственно а проблематика в самих семьях, что детям не прививаются такие ценности семейные, общественные, об-, ценности общества. Они как хотят, так и воспитываются. Они воспитываются в интернете, на боевиках, на триллерах, и это вносит дестабилизацию в общество.
Угу. Дуже дякую. Дякую, пане Андрію. Отже, ми з вами, думаю, погодимось на тому, що і щастя, і краса – це є такі речі, які їх важко виміряти, які є минущі, і треба формувати і правильне відно-, правильне відношення, внутрішнє відношення у самих громадян до нього. А я дякую вам за участь у програмі «Онлайн-події» у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та Мас-Медіа, який відбувається у партнерстві різних громадських організацій. Тому
Слушай море. Слушай радио.